Всім привіт, всім доброго здоров'я, слава нації і слава ЗСУ! По проханню підписників нашого каналу ми сьогодні знімемо такий невеличкий ролик, але, на мою думку, цікавий ролик про виготовлення рамок і також про підготовку цих рамок до бджолярського сезону. Будемо показувати на прикладі української рамки і рамки магазинної на 145, тому що в даний час я використовую тільки два типи рамок. Значить, і в результаті ми отримуємо такий хороший, чудовий виріб, уже готовий до використання. І так, спочатку була дошка. Цю дошку ми торцуємо, тобто нарізаємо по розмірах і проганяємо через рейсмус. Не будемо показувати цей процес вживу, тому що зараз буде жужжати це все, буде пилюки, буде стружки, і тим більше, що ми заготовки вже всі зробили. Нам більше не потрібно це робити, і тим більше, що вже і матеріал у нас закінчився. Значить, проганяємо через рейсмус, добиваємося 25 мм, товщини дошки 25 мм. У гніздових рамках, оцих рамках, я не використовую, як бачите, розділювача Гофмана і використовую його тільки у магазинних наставках, тобто у магазинних рамочках на 145. Значить, добилися розміру 25 мм і переходимо до ось цього верстату, це є рейсмусний фрезерний верстат. І всі дальніші маніпуляції я проводжу тут. В даний час тут ще залишилося, ось стоять дві фрези, отак вони поставлені з проміжком, щоб можна було за один прохід зробити от такий от виріб. Тобто зібрати дві четверті на заготовці. Це робиться отак, ставиться така запобіжна дощечка. І вже за допомогою ось цієї упорної лінійки під 90 градусів ми проганяємо ці наші заготовки, отримуємо отаку от річ, як бачите, от тако воно буде виглядати. І переходимо до слідуючого етапу. Зразу по ходу справи розкажу. Бачите, я маю ось поробив отакі от підставки, сюди ставляться рамочки, дуже зручно, тому що поки рамки вийдуть уже готові, поки ми їх перенесемо у бджолярню, ми їх складаємо ось так. У майстерні зручно, не займає багато місця. Накладаємо такі поверха і все в нас, кажуть, гарно виходить. Значить, переходимо сюди до такої от торцовочки. Торцовка універсальна із столиком. І вже ці заготовки, що ми нарізали, оці заготовки, ми шинкуємо, як кажуть в народі. Тобто наганяємо, отут вже готові будуть заготовки. Ось так, чик-чик.
Раз, раз. І маємо вже отакий от виріб. Як бачите, заготовок багато. А от бачите, як ми складаємо. Оце вже з натяжкою, оце ми складаємо по поверхах, по поверхах. Є де пройти, місце не займає. Потім це все в руки взяв і переносимо вже в бджолярню і складуємо у бджолярню. Вже готові вироби. Як бачите, заготовок багато. Ми зробили більше як на 2000 рамок заготовок, тому що нижню пасіку ми перевели на українську рамку. Рахуйте, там треба приблизно 100, 1200-1300 рамок, ну і запас ще потрібно, так що десь приблизно 2000 рамок в загальному нам треба зробити. Меншу половину ми вже зробили і вже в нас все стоїть, ще лишилося доробити оце. А оце ще я не знаю, скільки є. Значить, дивіться, тут верхні, тут є нижні заготовочки, бокові заготовочки. Ось тут цілий ящик верхні, вже все насверлене. Отут боковинки все, це все ящики. От. Тут стоять у нас, що є такі мішки, маленькі заготовки, от маленькі боковушки, що ми робимо на 145-ту рамочку, то ми скидаємо в мішки. Просто в мішки зручно і все. Значить, тут нашинкували ми вже заготовки. Це всі заготовки проходять через оцю пилу. Що такі, що такі, що такі. Всі заготовочки, що взяти і маленькі, все проходить сюди. Ось сюди. Тут стіло опускається, вже на цю заготовку я стіло опускаю, щоб пила чуть-чуть виходила, десь міліметр-два виходила зверху. Так краще різ, він чистенький різ буде. Бачите, воно виходить так, як з-під рейсмуса. Дуже чисто. Ну, пила хороша, і якщо так опускати, не допускати, щоб пила зверху виступала, буде отакий чистий різ, не буде видно оцих, як кажуть, рисок, кругів таких. Значить, це ми зробили, це зробили, і нам потрібно зробити отвори. В маленьких, в оцих. І отвори ми робимо ось таким от маленьким станочком, напівсаморобним, тому що я купив тільки оцю частину, а нижню частину і двигун, це поставив свій двигун, і нижню частину я доробив, і цю упорну лінієчку доробив. І тут ми працюємо вже чик-чик-чик-чик, скоренько. Використовую тільки 4 отвори, 4 сверла. Для української рамки це достатньо, тому що дріт натягується правильно, вертикально, а з вертикального дроту ніколи не буде вощина сповзати, тобто вощина не буде провисати. Провисає тільки на горизонтальному дроті, та як на стовпах дроти, на електричних стовпах дроти. Значить, дірочки ми поробили і вже йдемо до цього столу, ближче до вікна, де в нас купу всякого інструменту. І тут ми збиваємо. Збиваємо як? За допомогою пневмопістолета. Ось такий пістолет, може будуть питання. От він так називається. Надійна фірма, надійний виробник і хороший інструмент. І використовуємо цвяхи. Тридцяточку. Ось такі цвяхи. От. Використовуємо цвяхи тридцяточка. От. Також фірма така. Значить що, ми тут позбивали рамки, вже рамки ми маємо, скажімо так, готові. Тут немає вже то все понатягнуто. Ну, маємо готові рамочки. І потім ми рамочки вже переходимо до натяжки рамок. Натяжку рамок проводимо тут. Використовуємо ось такий от пристрій. Цей пристрій Андрій Борак подарував моїй дружині на день народження. Вона колись натягувала рамочки і каже, я вам, каже, привезу, привіз такий чудовий подарок. Так що Андрію велика подяка. Значить, отакі рамочки тут і використовуємо вже інший пістолет. Ось такий пістолет на інші скобки. Так. Значить, ось такі скобочки, бачите, прибиваємо дріт, не цвяшки. А скобками прибиваємо дріт дуже зручно і дуже швидко. І скобки ось такої фірми. Це від них, по-моєму, від них. Чи ні? Вроді від них. Ось такі ось скобки. Не пам'ятаю. Вроді від них. Чи що це є? Ні, це шурупи. Це шурупи. Зараз хвилинку я вам покажу, які скобки ми використовуємо. Так. Бачите, був би вас обдурив, послав би шукати отакі скобки, а тут шурупи, виявляється, були. От шурупи, розмір шурупів. Це класно. Був би Муха вас надурив. Ось скобки. І ці скобки Омер, якщо не помиляюся. Так виглядають вони. Значить, використовуємо ці скобки і звичайний дріт 0, чорний дріт 0,5 мм. Для магазинних рамок ми використовуємо дріт нержавійку, тому що магазинні рамки вони можуть служити дуже довго, роками. Там ніколи не буде розплоду. Вони весь час біленькі, вони зберігаються у магазинах, у магазинних корпусах. А рамки для гніздового корпусу приходиться через декілька років міняти, і ми використовуємо дешевший чорний дріт. Значить, тут зрозуміло. Все ми зробили, рамочки понатягували і переходимо вже до цього робочого місця, де ми навощуємо. Оце саме таке, як кажуть, делікатне питання по навощуванню рамок. Значить, що ми використовуємо? Ми використовуємо, звичайно, станочок використовуємо і використовуємо вощинку. Як ви знаєте, вощинка у нас на даний час тільки своя. Маємо вощину катану і вощину литу. І зараз це цікаве питання, я буду про нього і розказувати. Значить, виготовляємо вощину із свого воску, тобто виготовляємо, не я виготовляю, а виготовляють мої друзі-колеги. Тобто Бобик Роман. Бобик Роман мені робить катану вощинку, а Віталій Буравицький мене забезпечує уже литою вощинкою. Значить, до речі, зараз у Віталія Буравицького є такий унікальна лінія по вощині, яка відливається, яка не катається, а відливається. Це єдина лінія зараз в Україні з Німеччини. І рахується сама крута лінія. І зараз я розкажу, чому я використовую два типи вощинки і розкажу про цю вощинку. Значить, дивіться, стандартно я використовую для гніздових рамок і більшості раніше використовував для магазинних рамок так, катану, звичайну вощину. Як бачите, оце є забрусна вощинка, а це є вощинка, так само вона чиста, це із воску капанця, тому що я віск тільки методом сонячної воскотопки дістаю, отримую. Я не переганяю, я його не віддушую, а мерва, та жирна мерва хороша із воском я віддаю Роману Бобику, ну і він взамін мені також катає вощинки вже із свого воску. Значить, ось таку вощинку із забрусного воску я даю тільки на магазинні наставки, тобто на 145-ту рамочку. Але маю ту ще таку заготовочку на українську рамку. Ну, це мені, тому що мені на 145-ту я вже все поробив, в мене там ще є заготовочки. А оце все, що лишилося, я попросив Романа, щоб перегнав мені і забрусну, і таку, ніби із забрусного воска, і з такого воска, все на українську рамку. Значить, це є забрусний віск. От яка різниця, зараз розкажу про різницю про катану вощинку і про вощинку із забрусного Катану і литу вощинку із забрусного воску. От, в принципі, колір одинаковий, що це забрус, що це забрус. Оце катана вощина, оце лита вощина. Значить, де я використовую литу вощину? Литу вощину я використовую в тому випадку, коли мені треба швиденько відбудувати щільники. Тобто не мені відбудувати, а щоб я поставив бджолам і вони швиденько відбудували. Тому що ми знаємо, що бджоли приблизно 70% своїх комірок відбудовують із вощини. Тобто беруть віск із вощини, будують, а вже там 30% і кришечки, якщо вони запечатують мед чи личинку запечатують, вже будують із свого воску. Значить, катана вощина, вона проходить обробку через прес-камеру. І структура самого воску міняється, вона стиснута, вона тверда. І бджолам, в принципі, тяжко вигризати і будувати ніби комірки. А уже лита вощина, вона не пройшла через прес-камеру, там немає прес-камери, просто зразу наливається і зразу з роликів відкатуються, ніби комірки оці відкатуються, так? І там в кінці ролика я поставлю таку заставочку, пару кадрів, як працює ця лінія. Лінія для вощини, яка відливається, по відливці вощини. Я покажу. І значить, що бджоли, структура цієї вощини, вона більш м'якша. І бджолам легше брати звідси віск і відбудовувати комірки. Через те і бджоли швидко відбудовують оці щільники. Так що, що та вощина, що та вощина добра, але все ж таки лита вощина, вона швидше бджолами відбудовується. І ще така інформація. Оце от вощинка, ну це на Дадана рамку, ще маю запас, тому що на Дадана я вже не виготовляю, не роблю, але це запас на Дадана, а це на українську рамку. От я покажу ще одну таку річ. Справа в тім, що Віталій Буравицький робить вощину, яка важить 100 грам. Нестандартно, як приблизно 80 грам, от як катана 80 грам, мені Роман робить. Лита вощина у нас виходить 100 грам. Тобто бджолам і краще відбудовувати, і бджоли також можуть звідси взяти більше воску для відбудови комірок. Я зараз покажу наглядно, щоб було видно, що я нікого не обманю, оставлю на торець. Отако от. От як бачите, показ, ну, 89, я тут ще пальцем трошки підтрясаю. От. Як воно? 9,9. От.
Ось так. 100 грам вощинка. Тобто на кілограм виходить 10 листів. Так, з одного боку можна сказати, що не економно. Але з другого боку, якщо вони відбудують такий щільничок швиденько, це є бомба. Він довго буде служити, бджоли менше потратять своєї енергії на відбудові. І це класно. Ну, мені подобається, мені дуже подобається. Значить, сказали про таку вощину, про таку вощину, про нову лінію ми сказали. Віталій буде розширятися, він поставив поки що малу лінію, замовив ще велику лінію у Німеччині, але правда, на тій лінії дуже велика черга, там 2-3 роки треба чекати, поки черга до тебе дійде, щоб ту лінію купити. Значить, він замовив, поставить ще одну велику лінію. Кому буде цікаво, я дам посилання на інтернет-магазин. Хто захоче, той собі і зможе придбати. Як бачите, так само, виготовляє, значить, на тій лінії він може виготовляти любу вощину. На українську рамку, на рамку Дадана Блата, на 145-ту, на 230-ту рута, любу. От бачите, так само я замовив ще на лита вощина на 145-ту рамочку. І зараз я буду показувати, як це все робиться. Ну і далі, саме таке основне, як ми навощуємо. Отакий ось станочок, невеличкий, гарний, універсальний. На ньому можна навощувати любу рамку. Любу рамку, і зараз я покажу як. Ось зараз, до прикладу, в такому вигляді можна навощувати рамку Дадана Блата і українську рамку. І українську рамочку. Отак ставиться. Дадана Блата то саме. Значить, як бачите, в мене тут, я сказав уже, що тільки 4 дроти є. В кого є 5 дротів, так само тут навощується, просто перекидається. Бачите, клеми зараз тут працюють дві. Якщо 5 дротів, одна клема із цих так само перекидається і вам регулюється, куди ви хочете, можете на той дріт поставити і навощувати любу рамку з любою кількістю дротів. Значить, чому я сказав універсальний? Тому що, дивіться, зараз на українську рамку і на Дадана це стоїть. Це ми забираємо. Бачите, така підставочка, як воно виглядає. Одно тако працює, зразу покажу. От. Це ми забираємо, ставимо, наприклад, на рута. На рамочку рута. Ну, не можу показати, тому що рамки рута я не маю, я її не використовую, в мене немає на пасі такої рамки на рута. Але у комплекті цього станочка йде ніби оці підставки для всіх рамок. Ну і рамочка на 145. Також я покажу, як воно працює, як навощується. Тут є, бачите, отака от дірочка, яка попадає сюди, щоб не було зміщення. Раз і все. І воно стоїть, працює. От.
Ну, виробник. Цей станочок зроблений акуратно, дуже гарно. Ну, це зразу видно, як кажуть, лице виробника, його стиль, зразу замітно, як воно виготовлено. Ну і з цього боку я ще покажу, як трансформатор виконаний, як бачите, тут включається вже мережа, а тут вже включається, коли ми будемо працювати. Тут є регулятор, який регулюється вольтаж. Нам треба більше чи менше, тому що є різниці, наприклад, українська чи додана рамка більша довжина дроту. Якщо ми 145 ми зменшимо або менша довжина дроту. І так само є різниця, коли ми використовуємо нержавіючий дріт. Там так само інший вольтаж потрібно, щоб не палило нам вощинку. Ну, ось так, ми включили його, поставили. Все тут налаштовано, раз налаштував і забув. Наприклад, беремо рамку таку. Ну, давайте, дивіться, я покажу зразу, от, наприклад, лита вощина. Так? Лита вощина, я поставив її. Поставив рамочку сюди, закрив. Бачите, як воно притискається, як воно раз і все. Тут налаштовано у мене все, поставлено на 4. Значить, тут є така ручка. Притискаємо трошки. Раз, дивимось, відпускаємо, готове. Все. Скільки секунд пройшло, я не порахував. Впаються, бачите, впаються чітко у середину вощини. Чітко в середину вощини. Ще раз показую для наглядності. Покажу, щоб було зрозуміло. Цак-пак. Ставиться. Ставиться акуратно. Універсальний станочок. Мені дуже подобається. Ну, дивіться, зараз я на прикладі вощинки литої. Значить, дивіться, стандарт литої вощинки інакший цей, тому що я Роману сказав інший розмір зробити, нестандартний розмір, тому що я верхній брусочок використовую не 25 мм по товщині, а скільки? 18 мм. Через що в мене оця вощинка трошки довша. У Віталія Боровицького стандарт вощини, тобто стандарт розміру вощини, тому вона трошки ніби виходить якби коротше, але вона не коротша. Це просто під мою рамку вона коротша. Значить, дивіться. Так само я поставив, це лита вощина, зараз показую литу вощину. Раз поставив, закрив, натиснув.
Відпустив. Все. Дивіться результат. Чітко всередину запаюється, рівненько, гарно. Навіть якщо буде просвердлено отвори трошки нерівно, оця от ситуація. Тобто, коли ми ставимо, і тут, бачите, от навіть як я поставив, отут пристає, тут не пристає, оцим от пристроєм ми вирівнюємо повністю по площині усі дроти. Повністю по площині вирівнюється. І працюється раз, раз. Два рухи робимо. І все. Ну і тепер покажу, як навощується, наприклад, 145 рамочка. Так? Ми забираємо цю штучку. Давайте я все поставлю. Ставимо підставку сюди. Ставимо зараз рамочку ось цю. Треба нам налаштувати. От я поставлю також, щоб було. Так буде видніше, де ці штуки є. Нам цю рамочку треба налаштувати. Ніби оце раз підсунули сюди, підсунули сюди, закрутили. Ці клеми попадають сюди на ці дротики, замикають, і в нас навощується 145 рамочка. Значить, беремо лита вощинка, лита, ставимо рамочку. От. Поставили рамочку. Ага, ще тут треба налаштувати, бачите, не забув трошки. Налаштувати тут. Все тут їздить, все тут крутиться, все тут налаштовується. Все. Затиснули, так. Все. Натиснули сюди, посунули сюди, відпустили. Все. Результат ідеальний. Як бачите. Ставимо сюди, ще раз повторимо, щоб наглядно було видно, що це не випадково вийшло. А це стандартна така от робота на цьому пристрої. От. Натиснули. Зараз, бо я щось змістив тут. Натиснули, підтиснули, відпустили. Все. Раз, два, все готово. Чітко всередину впаються. Дуже швиденько, дуже швиденько це все робиться.
Дуже класний пристрій. Ним користуюся і задоволений. Кому сподобається, значить, будь ласка, в коментарях не питайтеся. Всю інформацію я даю під роликом. Тобто я під роликом даю і закріпляю також у першому коментарі. Там, чи наш сайт, чи сайт когось іншого, чи виробника, чи якусь інформацію я надаю у першому закріпленому коментарі. Значить, дивіться, ще по цьому пристрою я скажу так два слова. Дивіться, поставлю це назад, тому що тут важливо. Ми маємо тут ще дві отакі клеми. То я казав, що ми можемо використовувати, якщо у нас є натяжка не парна, не 4 дроти, а 5 дротів, тоді використовується одна клема, люба з цих клем використовується з іншого боку. Все ж таки сюди підходить напруга, вона незначна, невелика, ніби нічого тут немає, током ніби не вдарить нічого, але коли ми працюємо, оці клеми можуть мішати, там рукою зачепити, вони не є, вони гарні, кругленькі, все, але все ж таки. Для цього я взяв просто ось таку от таку трубочку і раз, раз накрив. Бачите, чуть не забув вам показати. І все. Отаким методом я просто і ізолював так само, і воно не буде мішати, не дасть можливості подрапатись там, чи що, чи навіть там погнути їх. Отака штука. Ну, ніби так все я розказав, вощину я зважив, цей пристрій показав, рамочки готові я показав, як вони виглядають, як натягуються. Ну і все. А тепер ми цю роботу постараємось швиденько закінчити, тому що є ще багато роботи по підготовці до сезону. Скоренько це навощимо, поскладаємо і будемо чекати бджолярського сезону. На цьому все. Всім добра і мирного неба!